Усім привіт, слава Україні! Так, в мене вже тут ліф зарядився. Ось працюю, їжджу на такому ліфчику. Ось зарядився. Вчора проїхав 360 км, 316 кілометрів. Ось. Зараз хочу змонтувати відео, як я їздив і працював на цьому ліфу минулого року. І як робота в таксі, як справи. Минулого року була тут батарейка 24 кВт, але реально лишалося 55%, це було 12-13 кВт в цьому ліфі було. А ось останні поїздки, як я от їздив, 300, 100 гривень, всякі різні. Такі замовлення в мене були. Ну і просто змонтую відео докупи, фотки, відео додам, як я купив цей ліф, їздив на ньому, потім його перепакував і їжджу, працюю далі. А якщо цікаво, напишіть, яка у вас була каса максимальна. Я тут працюю у Львові і іноді по області. Тут за останні дні, за останніх декілька днів. Так. 1900, 4000, 5 брудними, 5100, 4000 чистими. Так що можна працювати на болтику. Тут іноді трошки на Uber, іноді чуть-чуть їжджу. Ось так на Uber. Ну і на цьому телефоні, що я знімаю, є ще уклон. Так що ще трошки іноді на уклоні їжджу. То теж, може, кілька скрінів вставлю. Все. Всім па, гарного перегляду, пишіть коментарі. Гарного дня. Па.
117 777, 250 км проїхав нині. Їдемо додому, 12 година. І тут 77. Трошки вертольотики. Ми їдемо. Їдемо, їдемо. Тут такі вертольотики. Ми їдемо далі. Їдемо, їдемо. 4,6 розхід. Наш як.
І тут пише Battery is off. Нажимаємо ОК. Розхід 10,1 км на 1 кВт. Це дуже крутий показник. Я легенько просто їздив. 7, що тут ще є? 4,9. О, 15%. Я проїхав 57. Ще 15% лишилося. І ось тут є ще дві поділки. Ось. А по кіловатах. У нас там є ще 1,3 кВт лишилося. Ну, розвись. Ось така ситуація по ячейках зараз.
Львівська хвиля.
І заряд.
Радіо
Ось зараз приймає 11 кВт. Де зарядка? Ось так. Фокусуйся. Фокус прийде. Ось так. Все працює. О, 1,4 кВт. У мене лишалося тут 0,9 кВт. І черепашка ще не включилася. А то як включиться ще черепашка, то ще воно буде нормально. Причому напруга 3,8, 3,9 на комірках. Було 3,7, коли включився. Коли воно вже прочерки отут появилися. Фокус прийде. Ось так. Заряджаємося. О, вже 17%. Зараз буде 18. Ну, 18. Так воно заряджається. Тут зараз без замірки заряду. Ось так. Зараз буде 1,6. Все, зарядка йде. І от було 0, мінус 1, мінус 2. Зараз вже 8, 11 і 12 градусів. Вже прогрілася батарейка. Ось так.
Всім привіт! Ось проїхав 50 кілометрів і ще 22 кілометри лишилося у мене в запасі. Так що десь 60-70 кілометрів ось так проїжджаю. Ще пічка.
Check it out.
Так, 60-70 деколи збираюся, то легенько
Check, check, check it out.
Yeah.
Ось така батарейка. Елементи 23-го року. Така БМС-ка. Такі роз'єми. Ось така батарейка. Так.
О, я отут вирішив ще одну зарядку швидкісну потестити. Їду в сторону Польщі, то тут 45-68.
То що за
Їхав, у мене розхід взагалі був 7,6, навіть 8 був. Ну, тут вона 35 кВт дає. І нормально, і параметри 8,3 пише, що лишилося, але в реальності там вже десь 30 кВт майже. Ну, розбаланс чуть-чуть. Так. Такі параметри.